Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Д П А з математики – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників дев'ятих класів. На жаль, зараз цей тест не проводиться. Проте ми все одно його розв'язуватимемо. Чому? Відповідаю. А методичні посібники, збірники та інші довідники, які залишилися до підготовки до цього іспиту, є надзвичайно гарною базою для того, аби повторити, закріпити свої знання або ж знайти у них прогалини. Тут зібрано завдання з п'ятого по дев'ятий класи, оскільки це тест був для дев'ятикласників. Відповідно, кожне завдання воно орієнтовано на певний клас та на певну тему. Тому це є надзвичайно гарним таким тестом для того, аби повторити свої знання, як я вже сказав, закріпити чи виявити в них прогалини. Деколи буває виявити прогалини в своїх знаннях надзвичайно складно, особливо якщо ви займаєтесь без репетитора, тому для цього необхідно розв'язувати певні завдання. І ось якраз цей тест Д П А, він і зібраний за завданнями, за темами і за певними класами. Розв'язуючи їх, ви можете конкретно дізнатися, що і де ви забули. Це може бути корисним як для учнів, які навчаються у сьомому, восьмому, дев'ятому класах, чи, можливо, раніше, або ж для учнів, які навчаються у десятому, одинадцятому класах та планують складати Ен Ем Те – Національний мультипредметний тест. А, аби повторити попередні класи, попередню інформацію, яку вони вивчили вже, скажімо, рік чи два роки тому, в залежності від того, у якому класі зараз дитина навчається, то розв'язуючи цей тест, це надзвичайно буде гарною можливістю. Значить, тепер за структурою тесту. Тест Д П А складається з чотирьох частин. Перша частина тестова складається з дванадцяти тестів, друга частина, частина відкритого плану, складається з чотирьох завдань, тобто необхідно розв'язати, вказати відповідь. Третя і четверта частина – це частини також відкритого плану, тобто необхідно розв'язати, вказати відповідь. Четверта частина – це частина, яка раніше розв'язувалася дітками, що навчаються у школах з поглибленим вивченням математики або у класах з поглибленим вивченням математики. Якщо у вас був клас чи школа стандартного вивчення математики, то четверта частина зазвичай не розв'язувалась. Ми з вами сьогодні розв'яжемо двадцять восьмий варіант Д П А з математики. Це вже більше половини збірника, який я обрав для того, аби за допомогою нього повторювати пройдений матеріал. І, відповідно, сьогодні ми з вами розв'яжемо перші дві частини. Частину першу тестову з повним поясненням і частину другу, ту частину, яка розуміє собою повне наведення розв'язання. Третю і четверту частину обов'язково також розв'яжемо, щойно відео набере для третьої частини для продовження огляду двадцять лайків і п'ятдесят лайків для огляду четвертої частини. Це необхідно, аби я бачив активність від вас і аби відео, відповідно, могло потрапляти до рекомендованих. А тепер з приводу того, як я рекомендую робити ці завдання. Я вам рекомендую не тільки дивитися моє пояснення, а напроти кожного з завдань я написав номер відео та список відтворення на своєму каналі. Тобто, де ви можете подивитися пояснення до кожного з цих завдань. Відео на моєму каналі тривають до п'яти хвилин за кожною темою, тому це не займе багато часу у вас для повторення, але надасть дуже багато інформації для того, аби згадати цю тему. А тепер, якщо, наприклад, ви подивилися відео, але усе одно що-небудь не розумієте, можете подивитися огляд, тобто як це зроблю я. Або ж, якщо ви все ж таки зробили завдання, то у такому випадку можете перевірити, знову ж таки, чи вірно ви його зробили з допомогою того, щоб подивитися, як його зробив я. Не будемо тягнути, будемо розпочинати розв'язування цього варіанту. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. Можливо, це відео буде їм також корисно. Ну і таким чином відео швидше набере необхідну кількість лайків для подовження огляду цього варіанту для третьої, четвертої частини. Перегортаємо камеру і будемо розпочинати розв'язування. Тож, розпочинатимемо розв'язування двадцять восьмого варіанту Д П А з математики. Ще раз швиденько ознайомимося з його структурою. Перша частина – дванадцять тестових завдань. Друга частина – чотири завдання відкритого плану. Напроти кожного завдання написано номер відео та список відтворення, де це відео можна знайти на моєму каналі. Я буду кожного разу це наголошувати. Третя і четверта частини – частини також відкритого плану. Третю частину розв'яжемо, щойно відео набере двадцять лайків, четверту частину розв'яжемо, щойно відео набере п'ятдесят лайків на Ютубі. Не будемо зволікати, будемо розпочинати. Значить, дивіться. Варіант двадцять вісім, частина перша. Завдання один один. А, аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сімнадцять, точніше шістнадцять, знайти яке можете у списку відтворення п'ятого класу. І аби зробити а, це завдання, можна також подивитися відео під номером шістдесят сім а, у списку відтворення шостого класу. Відео коротеньке до п'яти хвилин. Завдання: знайдіть корінь рівняння. два ікс мінус сімнадцять дорівнює п'ятдесят три. два ікс дорівнює, перенесемо сімнадцять до п'ятдесяти трьох, в нас виходить два ікс дорівнює а, сімдесят, х дорівнює тридцять п'ять, тому що сімдесят поділити на два буде тридцять п'ять. Відповідь В. Завдання один два. Аби спробувати зробити це завдання, можете подивитися відео під номером сорок п'ять, знайти яке можете у списку відтворення шостого класу математики. Значить, завдання: знайдіть добуток. дві дев'ятих помножити на три четвертих. Виконаємо скорочення.
три і дев'ять скоротимо на три. три поділити на три буде один, дев'ять на три буде три. два та чотири скоротимо на два. Тут буде один, тут два. один на один – один, три на два – шість. Тобто відповідь одна шоста. Відповідь Б. Завдання один три. Які вирази є тотожно рівними? Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером сто два та сто чотири, знайти яке можете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, що таке тотожність? Які вирази є тотожно рівними? Це вирази, які, між якими можна поставити знак дорівнює. Перший вираз, варіант А. А квадрат мінус Б квадрат. Це в нас формула. Різниця квадратів, що розкривається як А мінус Б і А плюс Б. Як бачимо, А мінус Б, А плюс Б не буде дорівнювати А мінус Б у квадраті. Перевіримо варіант Б. Х плюс Y помножити на y мінус х. Це також формула різниці квадратів, але розкриватиметься вона як y квадрат мінус х квадрат, тому що мінус стоїть перед х. Тут у нас х квадрат мінус y квадрат, тому знак дорівнює між ними не поставити. Варіант В. Як бачимо, тут у нас квадрат різниці, а тут квадрат суми. Тобто також знак дорівнює між ними не поставиш. А ось варіант Г, якщо ми з вами запишемо як х квадрат плюс вісім х плюс шістнадцять, це можна представ... представити як х плюс чотири у квадраті, що дорівнює у цьому виразу х плюс чотири у квадраті. Тобто це формула квадрату суми. Тобто відповідь вірна це Г. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити його самостійно, ви можете подивитися відео під номером вісімдесят вісім, знайти яке можете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Значить, завдання звучить так. Спростіть вираз нуль цілих дві десятих а б куб, все це у квадраті, помножити на п'ять а квадрат b. Записуємо нуль цілих дві десятих а б куб у другому степені помножити на п'ять а квадрат b. Дорівнює. Спершу все зведемо до квадрата. нуль цілих дві десятих у квадраті – це нуль цілих чотири сотих а квадрат b у шостому степені. Помножити на п'ять а квадрат b, що дорівнює. нуль цілих чотири сотих помножити на п'ять, це в нас вийде нуль цілих дві десятих. Після цього ми множимо букви а квадрат на а квадрат – це а у четвертому степені, b у шостому степені на b – це буде b у сьомому степені. При множенні, якщо ми множимо букви з однаковими основами чи числа з однаковими основами, то їхні степені додаються. Що я й зробив? Шукаємо таку відповідь. Така відповідь в нас є, це відповідь А.
Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером сто п'ятдесят, а знайти його можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Яке із чисел подано у стандартному вигляді? Що називають стандартним видом числа? Стандартним видом числа називають такий вид, коли ціла частина записана а, від одного до десяти. Значить, тепер давайте розберемося, що тут записано у стандартному виді. А, варіант перший. А, тут у нас, дивіться, написано одна ціла сім десятих на п'ять у десятому степені. Це неправильно, тому що має бути не п'ять тут, а десятка стоять. Ось вісімнадцять, тут ціла частина м, знаходиться не від, від, не від одного до десяти, тому не підходить. Варіант В, як бачимо, ціла частина від одного до десяти і помножити на десять у потрібній степені. Тобто тут стоїть не п'ять, як тут, а десять, бо має стояти стандартний вид числа, аби ціла частина була від одного до десяти і ще множити на десять у певній степені. Варіант Г. Тут в нас п'ятдесят три, ціла частина не знаходиться у потрібному нам діапазоні від одного до десяти, тому вірна відповідь буде В. Наступне завдання один шість. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером вісімдесят чотири та вісімдесят шість. Знайти їх можете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Записуємо це завдання. три а у п'ятому степені ділити на мінус чотири бе куб і все це у другому степені. По-перше, якщо степінь парна, то мінус зникає. Зводимо все до квадрата. три у квадраті – це дев'ять, а у п'ятому степені у квадраті – це а у десятому степені. Все це поділити на шістнадцять бе у шостому степені. Це в нас відповідь Б. Завдання один сім. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером двісті, а знайти його можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. На рисунку зображено графік функції y дорівнює х квадрат плюс два ікс. Нам необхідно знайти множину розв'язків нерівності х квадрат плюс два ікс менше чи дорівнює нуля. Якщо розібратися у цій темі, то можна сказати наступне, що функція оця буде меншою за нуль або дорівнювати, якщо графік знаходиться нижче від осі х. А знаходиться він нижче від осі х, якщо його абсциси від мінус двох до нуля. Тобто вірна відповідь у нас буде мінус два, нуль у квадратних дужечках, тому що вона ще має бути не лише менше нуля, але ще й може дорівнювати нулю. Тому тут вірна відповідь буде Б. Наступне завдання під номером один вісім. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто дев'яносто та сто дев'яносто два, а знайти їх можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Значить, читаємо. Знайдіть нулі функції y дорівнює х квадрат мінус один поділити на х мінус один. Записуємо y дорівнює Х квадрат мінус один поділити на х мінус один. У чисельнику це буде формула. Формула різниця квадратів. Вже сьогодні з такою ми з вами зіштовхувались, коли розв'язували завдання на тотожність. Тепер завжди необхідно шукати О Д З, бо функція може дорівнювати нулю лише у тому випадку, коли її чисельник дорівнює нулю, ніяк інакше. Чому знаменник не може дорівнювати нулю? Тому що на нуль ділити не можна. Так і пишемо х мінус один не дорівнює нулю, х не дорівнює одиниці. І також чисельник прирівнюємо до нулю. Х мінус один дорівнює нулю, х дорівнює одиниці, х плюс один дорівнює нулю, х дорівнює мінус одиниці. Як бачимо, що х одиниці не може дорівнювати, тому що тоді у знаменнику буде нуль, значить і цей корінь ми також виключаємо. А, відповідно, відповідь мінус один лише. Значить, відповідь В. А, завдання один дев'ять. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером вісімдесят три та вісімдесят п'ять. Зараз спробуємо його розв'язати з поясненням. На рисунку зображено паралельні прямі А і Б, які перетинає січна С. Тобто малюємо дві паралельних прямих А і Б і малюємо січну С. В нас тут кут два, тут кут один. Нам необхідно знайти міру кута один. Тобто тут знак питання. Але відомо, що кут два п'ятдесят градусів. У такому випадку скористаємося властивостями кутів. Якщо тут кут два, то цей кут буде йому вертикальний і також дорівнювати п'ятдесят градусів. Цей кут разом із цим кутом, я зараз позначив його хвилястою лінією, будуть внутрішніми різносторонніми. Внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих є рівними. Кут, який є, ось тут я написав п'ятдесят градусів, хвилясту лінію позначив з одиницею, це кути суміжні, тому що в них є спільна сторона. Сума мір суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Значить, ми від ста вісімдесяти віднімемо п'ятдесят, отримаємо сто тридцять градусів. І це буде відповідь на наше завдання. Значить, відповідь Г. Завдання один десять. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто двадцять п'ять, знайти яке можете у списку відтворення восьмого класу геометрії. А, знайдіть міру вписаного кута, який спирається на дугу, що становить одну шосту кола. Малюємо вписаний кут. Вписаний кут обов'язково має лежати на колі. Він спирається на дугу, що становить одну шосту кола, тобто він спирається на оцю дугу. Ми знаємо, що усе коло складає триста шістдесят градусів, оскільки він спирається на дугу одна шоста, то він спирається на дугу шістдесят градусів. А оскільки цей кут є вписаним, то він завжди має бути меншим за центральний, тобто тридцять градусів. В дві, в два рази менше центрального кути. Тут центральний, тут вписаний. Тобто відповідь В.
Завдання один одинадцять. Аби спробувати його зробити самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто вісімдесят дев'ять, а знайти його можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Радіус кола дорівнює два корені з трьох сантиметрів. Знайдіть сторону правильного трикутника, описаного навколо цього кола. Тобто, що ми маємо з вами? Маємо коло, і навколо цього кола описано трикутник. І відомо радіус, так, нам відомий радіус цього кола, два корені з трьох. Це в нас стосується м, правила про правильні а, багатокутники. І ось я написав, що радіус кола, вписаного в правильний трикутник, дорівнює стороні трикутника, діленому на два корені з трьох. Оскільки радіус ми знаємо, це два корені з трьох, то й підставимо його. І нам залишиться просто помножити, аби знайти сторону трикутника, два кореня з трьох на два кореня з трьох. Скільки це буде? Обчислюємо. два на два – чотири, корінь з трьох на корінь з трьох, корінь з дев'яти. Корінь з дев'яти – це просто три. чотири на три – дванадцять сантиметрів. Відповідно, відповідь А. Переходимо до завдання один дванадцять. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто п'ятдесят сім, знайти яке можете у списку відтворення восьмого класу геометрії. У рівнобедреному трикутнику основа дорівнює дванадцять сантиметрів, а бічна сторона десять сантиметрів. Знайдіть площу трикутника. Значить, малюємо рівнобедрений трикутник. Пам'ятаємо, що у рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні, кути при основі рівні. Нам сказано, що основа в ньому дванадцять сантиметрів, бічна сторона десять. А нам треба знайти площу. Як можна знайти площу? Якщо ми візьмемо висоту, проведемо її на сторону, потім поділимо на два, і відповідно у такому випадку ми знайдемо площу. Висота проведена до сторони, скажімо, С, помножити на С. У такому випадку ось тут у нас хай буде С, це дванадцять, а нам треба знайти H C. Як ми її знайдемо? Оскільки висота у рівнобедреному трикутнику, вона є і медіаною, і бісектрисою, і м, висотою, то, відповідно, якщо це медіана, вона поділить сторону основи навпіл, значить тут буде шість сантиметрів, половинка цієї сторони. Розглянемо прямокутний трикутничок А Б С, ну чи А Б H краще позначити А Б H, а тут поставити С. І з нього знайдемо невідомий катет Б H, тобто B H квадрат дорівнює А Б квадрат мінус А H квадрат. B H просто без квадрата дорівнює А Б квадрат, десять квадрат – це сто, а H квадрат, шість квадрат – це тридцять шість. Відповідно, виходить корінь шістдесяти чотирьох або вісім сантиметрів. Це ми знайшли висоту. Аби знайти площу, необхідно висоту вісім помножити на основу на дванадцять і поділити на два. дванадцять і два скоротимо, залишиться замість дванадцяти шість, замість двійки одиниця, шість на вісім – сорок вісім сантиметрів квадратних. Відповідь Б.
Наступне завдання два один. Переходимо до другої частини. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто чотири та сто вісім сьомого класу алгебри списку відтворення та відео під номером сто сорок два восьмого класу списку відтворення. Ще раз хочу наголосити, що відео короткі, до п'яти хвилин кожне. Значить, нам необхідно обчислити значення виразу. А квадрат плюс два а плюс чотири, все це ділене на три а мінус чотири і ділене на другий дріб а куб мінус вісім, ділений на дев'ять а квадрат мінус шістнадцять. Дорівнює. Щоб це розв'язати, ми спершу з вами розкриємо формулу а, різниця кубів, у знаменнику різницю квадратів. І другий дріб перегорнемо, замінюючи знак ділення на знак множення. Перший поки залишимо без змін. А квадрат плюс два плюс чотири ділити на три а мінус чотири, помножити, ще раз кажу, при діленні другий дріб перегортається, а знак ділення замінюється знаком множення. У чисельнику формула різниця квадратів. три а мінус чотири, три а плюс чотири, тому що дев'ять – це три квадрат, а – це а квадрат відповідно, і чотири квадрат – це шістнадцять. У знаменнику це формула різниця кубів. Виходить а мінус два помножити на а квадрат плюс два а плюс чотири. Ще раз хочу наголосити, хто не знає ці формули або не розуміє, звідки і що я, як я взяв, можете подивитися це відео. Там і формули є, і повне пояснення. Виконаємо скорочення. Скорочення однакових виразів. В нас залишається три а плюс чотири ділити на а мінус два. Наступне завдання два два. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто сімдесят, а знайти його можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Корені рівняння, ну ікс один і ікс два відповідно, х квадрат мінус три ікс плюс q дорівнює нулю задовільняють умову два ікс один мінус ікс два дорівнює дванадцять. Знайдіть q. Чудово. Значить, маємо рівняння х квадрат мінус три ікс плюс q дорівнює нулю. Відомо, що ікс один і ікс два – це його корені. І вони задовільняють умову два ікс один мінус ікс два дорівнює дванадцять. Q – це вопрос. Ми не знаємо, чому воно дорівнює. А тепер будемо думати, як це зробити. Ми знаємо, так, з теореми Вієта, що ікс один плюс ікс два – це мінус b. B – це мінус три, значить мінус b – це відповідно просто три. Можемо спробувати це об'єднати у систему, відповідно, у систему е, рівнянь, і потім її розв'язати. Звідси ми з вами її розв'яжемо за допомогою способу додавання. В нас виходить два ікс один плюс ікс один буде три ікс один.
Хто не пам'ятає теорему Вієта, відео я вказав. Дорівнює дванадцять плюс три буде п'ятнадцять. Мінус ікс два плюс ікс два вони скоротяться. Звідки ікс один дорівнює п'ятнадцять. Знайдемо ікс два. Підставивши оцей ікс один, наприклад, до другого рівняння системи. п'ятнадцять плюс ікс два дорівнює три, а просто ікс два дорівнює мінус дванадцять. Значить, ікс один і ікс два ми знайшли, залишається знайти Q. А що таке Q з теореми Вієта? Це ікс один помножити на ікс два буде Q. Значить, нам необхідно п'ятнадцять помножити на дванадцять. п'ять на два – десять, нуль пишемо, один запам'ятаємо, два на один – два, один запам'ятали три, п'ять на один – п'ять, один на один – один, тобто буде сто вісімдесят. І ми з вами множили на мінус дванадцять від'ємне число, плюс на мінус при множенні дасть мінус. Тобто Q – це мінус сто вісімдесят, що є відповіддю. Переходимо а, до завдання два три. Пишемо завдання два три. Аби спробувати його зробити самостійно, можете подивитися відео під номером сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять шість сьомого класу алгебри. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину прямої х мінус y плюс два дорівнює нулю з колом х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотирьом. Чудово. Значить, записуємо х мінус y плюс два дорівнює нулю, х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотирьом. Тут, як бачимо, в нас теж щось дуже схоже на систему. А, значить, давайте зробимо так. Виразимо звідси х. Х дорівнює y мінус два з першого рівняння системи. І підставимо до другого рівняння системи. Виходить y мінус два квадрат плюс y квадрат дорівнює чотири. Розкриваємо цю формулу. Виходить y квадрат мінус чотири ігрек плюс чотири плюс y квадрат, четвірку перенесемо за знак дорівнює, мінус чотири дорівнює нулю. Y квадрат плюс y квадрат – це два ігрек квадрат. Мінус чотири ігрек дорівнює нулю. чотири мінус чотири – це нуль. Тепер розв'яжемо, знайдемо y. Винесемо два ігрек за дужки. В нас виходить у дужках буде просто y мінус два дорівнює нулю. І розв'яжемо окремо два рівняння. два ігрек дорівнює нулю, y мінус два також дорівнює нулю. Звідки y дорівнює нулю, y дорівнює два. Тобто ось у нас y один і ось y два. Тепер знайдемо ікс один та ікс два. ікс один дорівнює. Замість y один підставляємо нуль, мінус два буде мінус два. Замість х два знаходимо, тобто підставляємо два мінус два буде нуль. Відповідь на цю задачу ікс один мінус два, y один нуль, ікс два нуль, y два два. Якщо ви не зрозуміли, як я це розв'язав, можете подивитися оці відео, особливо звернувши увагу на спосіб підстановки, бо я розв'язував за допомогою способу підстановки. І зрозумієте. Завдання два чотири.
Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером дев'яносто один, знайти яке можете у списку відтворення сьомого класу геометрії. Знайдіть кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника, якщо він на сімдесят градусів менший за кут між діагоналями, що лежить проти більшої сторони. Чудово, значить, давайте малювати прямокутник. Проведемо його діагоналі. І ще раз прочитаємо, що нам дано. Знайдіть кут між меншою стороною і діагоналлю прямокутника. Менша сторона і діагональ, ось вона. Тобто цей кут треба знайти. А, якщо він на сімдесят градусів менший за кут між діагоналями, що лежить проти більшої сторони. Тобто проти більшої сторони лежить оцей кут. І сказано, що він на сімдесят за нього менший. Тобто тут буде х плюс сімдесят, тут просто х. І дивіться тепер, тут можна скористатися властивостями трикутника, властивостями суміжних та вертикальних кутів. Якщо тут у нас х плюс сімдесят, то це буде вертикальний йому кут також х плюс сімдесят. Оці два кути будуть у сумі сто вісімдесят градусів. Значить, ми що можемо зробити? Ми можемо з вами цей кут представити як сто вісімдесят градусів мінус х мінус сімдесят. Цей також сто вісімдесят градусів мінус х мінус сімдесят. Тобто ми їх знаходимо як суміжні з ним. Або ж можна було просто написати сто десять мінус х. Ну і відповідно тепер, якщо в нас, оскільки сказано, що діагональ з меншою стороною, тобто оці два кути будуть рівними. Чому? Тому що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тобто оцей трикутничок буде рівнобічний. І ми можемо з вами скласти рівняння. Ми знаємо, що сума кутів трикутника – це сто вісімдесят градусів, значить, додаючи ті кути, що у цьому трикутничку, і пишемо, дорівнює ста вісімдесяти. А, значить, мінус х і х скоротиться. Тепер залишається сто вісімдесят мінус сімдесят плюс х дорівнює сто вісімдесят. Що ми тут будемо мати? сто вісімдесят мінус сімдесят – це сто десять, плюс х дорівнює сто вісімдесят. Відповідно, сто десять плюс х, ми тут залишаємо х, сто десять переносимо, сто вісімдесят мінус сто десять – це буде сімдесят градусів. Тобто цей в нас кут сімдесят, цей кут сімдесят, а цей виходить сто сорок. Нам треба було знайти кут оцей, тобто ми сказ-, зможемо сказати, що відео, на жаль, перервалося, тому зараз продовжимо. Значить, ми знайшли відповідь. Це сімдесят градусів, це відповідь на задачу два і чотири. Таким чином, ми розв'язали щойно варіант під номером двадцять вісім. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Якщо залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. І не забувайте, Що, що в нас ще залишилося розв'язувати третю та четверту частини. Третю частину розв'яжемо, щойно відео набере двадцять лайків на Ютубі, четверту щойно відео набере п'ятдесят лайків на Ютубі. Тому підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте відео серед своїх друзів. Так ми з вами наберемо необхідну кількість лайків для того, аби продовжити огляд на це, на цей варіант. Усім дякую за увагу, до зустрічі на розгляді наступного двадцять дев'ятого варіанту Д П А з математики.